Другого за значимістю дивізіону українського футболу і заздалегідь визначити явного фаворита на повищення у прем'єр-лігу. Зараз Інгулець все-таки відкриває рахунок у цьому матчі з другої спроби, забиваючи м'яч по команді, який завдавав першого удару. А дивимося ще раз, цього епізоду буде добре видно. Ну, і скористався цим Рябушко, і якби м'яч ішов у рамку воріт, напевно, що Сітало. Тепер вихід 1 на 1, падає футболіст Інгульця, але не було там порушення правила, порушення таке, знаєте, це Акименко виривався. Ну, не порушення вже в наступному епізоді картки. Хоча, можливо, і жовтою б обмежився, оскільки паралельно курс для себе результат і здобути першу перемогу у новому сезоні на своєму стадіоні. Нагадаю, що дебютний матч на цьому полі у поточному сезоні першої ліги Арсенал зіграв нічию із Оболонню. Виходить аж на поле Сергій Лавріненко, відразу подає м'яч своїм футболістам. Зрозуміле бажання тренера допомогти своїм гравцям. І зараз заміна в Арсенала. Лавріненко із резервним арбітром разом із своїм помічником спілкується, що повільно залишає межі поля футболіст Арсенала, якого зараз замінюють. Четверта заміна. Нагадаю, що з нового сезону 5 замін у першій лізі дозволено проводити. І от зараз в Арсенала четверта. Сергій Литовченко випускає Руслана Черненка, який замінює Сергія Семенюка, так? Чи ще не замінює? Все-таки вирішили в наступній паузі провести заміну, чи ні? Що у нас там відбувається? Зараз головний арбітр Вадим Запрутняк все-таки змушує Сергія Семенюка покинути межі поля, щоб замість нього вийшов Руслан Черненко. Вже потім штрафний удар буде розіграно. Ось так розібралися.